На одній з найгарячіших ділянок Харківщини.
Постріл!
У цьому артилерійському розрахунку бійці завжди радіють, коли роботи насправді багато. Нині вони не лише б'ють по російській техніці, а й прикривають наших піхотинців, які намагаються штурмувати ворожі позиції.
Основне, я думаю, що це бажання працювати, бажання допомагати нашим хлопцям, які виконують більш важку роботу, чим ми.
А от наскільки нині важко піхотинцям, у цьому розрахунку знають не з чуток. Є серед них ті, хто вже відчув на собі усі тяготи штурмової роботи.
Я був в піхоті і на своїй шкурі відчув, що це таке підтримка артилерії, коли вона дуже потрібна. Артилерія без піхоти, піхота без артилерії, плюс танки. Ну, всі підрозділи мають свою роботу і один за одним, як то кажуть, друг другу допомагаємо, і ми маємо виграти і виграємо цю війну.
А щоб ця мрія якомога швидше стала реальністю, хлопці готові працювати цілодобово.
Аби було побільше снарядів, я думаю, було б побільше і ворожих втрат, техніку знищували, ну, теж це дуже підносить емоційний стан. Постріл!
Хотілося б, звичайно, більший калібрик, щоб можна було одним махом трошки більше їх покосити.
А ще, зізнаються армійці, хотіли б, аби чоловіки у тилу проявляли більше інтерес до того, що нині відбувається на передовій, та охочіше б долучались до лав Збройних сил. Бо ж з власного досвіду знають, що освоїти фах артилериста – місія цілком реальна. І тоді, можливо, у них з'явився б час, бодай на перепочинок.
Тягати щось важке, я не думаю, що це прям важко. Бо є пацани, які в качалці тягають нормальні штанги, <laughs> вони б нормальні кабани, я думаю, б могли потягати.
А поки вони знову беруться до роботи, бо ж тут, на межі Луганської та Харківської областей, за даними аналітиків, нині росіяни накопичили так званий ударний кулак і будь-якої миті можуть піти у наступ.
Отлічна робота. СОП передав, що взагалі чітко. <laughs> Так що сьогодні отримали нормальну плюшку від пацанов.
Так само, як тішаться своїй успішній роботі, ці хлопці радіють, коли їх підтримує тил. І нині вони також потребують підтримки. За реквізитами на екрані черговий збір від наших захисників на дрони, аби коригувати артилерію можна було ще краще, а відповідно вражати ще більше ворожих цілей.